Після теракту Росії на Каховській ГЕС з'явилася інформація в РОЗМІ та в соцмережах щодо підриву Київської ГЕС. Чи вірите в це і що це можливо?
Ну, я вважаю, що її можливо підірвати тільки, ну, на землі, я маю на увазі, закласти вибухівку і підірвати. Що якимись ракетними ударами чи авіаційно-бомбовими її підірвати неможливо. Ну, тобто так вона сконструйована.
Все может быть. Ну, а я верю. Все может
Они же не могут туда взрывчатку положить. Как говорят, что сверху невозможно взорвать, только надо снизу вложить взрывчатку. А это если на наша территория, кто туда? Это диверсанты только. Но такое количество взрывчатки диверсанты тоже не могут.
Також чула багато про це, але я не вірю. Я вірю, що наші Збройні сили це попередили, ну, попереджають, вони розуміють, що це може статися. Наша влада також це розуміє і знає, і я думаю, що вони якось це попереджають, охороняють та, ну, це все захищено. Тому що, ну, і влада сказала, що вони розуміють, що це може статися, і все під контролем.
Ні, це неможливо, і я в це не вірю.
Ні, я не вірю. Я думаю, що все, мабуть, передбачено в нашій державі. Я вірю в те, що все безпечно. Я вірю в Україну. І ми робимо все можливе, щоб була перемога, і допомагаємо військовим. Так що я на це не ведуся, на таку інформацію.
Я не чула, чесно. Чули. Таке не чули.
Ні, ніколи такого не чув. Не вірю.
Скоріше за все, ні.
Ні, не вірю. А як її можна підірвати, Київську ГЕС? Треба, щоб Київську ГЕС могли підірвати тоді, коли вони були у нас у лютому місяці прошлого року. Да. Якби вони захватили, то могли б це зробити. І то їм невигідно було, бо треба ж було ж, там же ж все розлилося, їм треба було до Києва підійти з усіх сторін було. Я не вірю, не вірю, ні.
Я думаю, що ні.
Ну, давайте так, враховуючи ту якість ППО, яка в нас зараз є, я дуже сумніваюся, що до Київської ГЕС щось взагалі долетить. Враховуючи, що у нас є і Петріот, і все інше, що нам передавали, то це дуже мало ймовірно, як я вважаю.
Вірю в наше ПВО.
А чи ви боїтеся цього розвитку подій та які ваші будуть перші дії?
Ну, звісно, що ми всі боїмося чогось, вже більше року повномасштабна війна триває. Перші мої дії, я навіть не знаю, я не хочу про це навіть думати.
Молиться. <laughs> Что еще остается?
Я уже ничего не боюсь. Не знаю, какие действия. Все по ходу. День наперед решается. За детей боюсь, за внуков.
Ну які? Буду допомагати людям, чим зможу.
Ну, ми не віримо. Ми думаємо, що буде все добре у нас. Все буде добре.
Знаєте, мабуть, ми вже нічого не боїмося. Ми тільки сподіваємось і робимо все можливе, щоб скоріше наступила вже перемога. Ми, мабуть, вже плануємо життя на майбутнє, от коли буде перемога, що ми будемо робити далі. А на цей момент я навіть не знаю, не планувала.
Ну, мабуть, буду слухати радіо, що скажуть, які будуть вісті. Ну, евакуюватися я <laughs> не буду.
Перші дії при підриві дамби? Ну, якщо чесно, я поки що ще не впевнений. У мене ніякі родичі поблизу не живуть в місцях, які можуть бути небезпечні під час затоплення. Тому моїх певних дій якихось щодо цього не буде. Ну, хіба що, я не знаю, тільки більше злості до росіян.
Ну, мені здається, це буде страшно. Дуже. Це буде страшно. Тому що аж добрали. Ми не сподівалися, що там буде підрив. А думали, ой, та може не зроблять цього якісь такі. Але сталося, на жаль.
Які будуть ваші перші дії, якщо все ж таки, не дай Боже, звісно, якщо це станеться?
Мені здається, тоді ще більше піду як волонтер в плані цього допомагати людям. Зараз тільки коштами і так далі, але б хотілося піти далі самі якось допомагати людям.
Ну, якщо буде це якийсь розвиток цієї події, вони справді зроблять такий теракт, то, ну, не знаю. Напевно, буду ну, дивитися за інформацією, аналізувати і з цього робити певні висновки.
Станеться.
Ну, враховуючи, скільки там води, то я не можу сказати, що я прям боюся. Але, ну, певно, що волонтерська діяльність, допомога постраждалим, перш за все. Якщо там моє майно, моє життя і моя родина не будуть у небезпеці.
Перші дії які? А які перші дії? <laughs> Якщо вода розливається, то вона то куди-то входить буде, якщо не дай Бог. Хоча такого не буде. Я думаю, такого не буде, тому що вони вже сюди не підійдуть. Я так думаю, це так.
Дай Боже.